Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище жизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерті, ізбавляючи ісцели рабов Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, е, і рабів Божих Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Надію, Віталія, Софію, Ярину, Юлію, е, Юрія, Марію, Теодозію, Івана, Юрія, Роксолану, Вероніку, Матвія, Славу, Ярослава, Ірину, Миколая, Віталія, Юрія, Даниїла, Олександра і рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, <coughs> Анну, Володимира, <coughs> Валерія, Марію, Максима, Таню, Сергія, Юрія, Оксану, Василія, отця Степана, Василя, Галину, Ярослава, Віру, Ірину, Назарія Олексія, Тетяну, Тетяну, Марію, Магдалину, Олександру, Андрія, Ольгу, Дем'яна, Оксану, отця Степана, Олександра, Миколая, Терезу, Юрія, Івана, Надію, воїна Івана, воїна Богдана, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Мар'яну, Михайла, Любо, Оксану, Андрія, Катерину, Олександра, Сергія, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Романа, Віталія, Агафію, Ганну, Богдану, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Олега, Мирославу, Володимира, Марію, Дмитра, Андріана, Михайла, Любо, Іванну, Степана, Олександру, Валентину, Олександра, Анну, Володимира, Іулію, Артура, Николая, Катерину, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, Зиновія, Володимира, Ярину, Олександра, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Олену, Ореста, Івана, Івана, Ірину, Романа, Романа, Світлану, Кирила, Захара, Тетяну, Анатолія, Анатолія, Олену, Арину, Настю, Анну, Ольгу, Анатолія, Надію, отця Степана, Андрія, Світлану, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, Дар'ю, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ганну, Ірину, Ларису, Тараса, Галину, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, Любов, Андрія, Віталія, Оксану е, і рабів Божих е, е, Наталію, Михайла, Володимира, Олександра, Христину, Софію, Анну, Олега, Любов, Віталія, Галину, Дарину, Остема, Надію, Віктора, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Марту, Давида, Христину, Галину, Андрія, Ірину, Ілью, Антона, і, і рабів Божого отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Анну, Віру, Романа, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Ярослава, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Степана воїна, Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Софію, воїна, Назарія, Володимира, Світлану, Богдана, Остапа, Надію, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Миколая, Богдана, Марію, Оксану, воїна Ярослава, воїна Миколая, Іванну, Марію, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діанну, Стефанію, Анну, Тетяну, Ігоря, Вероніку, Ірину, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслану, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Вероніку, Ольгу, Олесю, Володимира, воїна Олексія, Юрія, Леоніда, Івана, Володимира, Михайла, Ігоря, отця Стефана, Аллу, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Михайла, Максима, воїна Юрія, Оксану, Тимофія, Артура, Соломію, Андріану, Віталія, Аліну, Тетяну, Ярослава, Ярослава, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Богдана, Христину, Ігоря, Галину, Степана, Оксану, Івана, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Миколая, Марію, Миколая, Василя, Василя, Анну, Василя, Марію, Юрія, Анну, Василя, Параскевію, Зою, Володимира, Лесю, Олену, Анастасію, і рабів Божих, Анастасію, Марію, Тадея, Анну, Богдана, Ростислава, Яну, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю, Любов, воїна Сергія, Романа, Назарія, Сергія, Петра, Андрія, Андрія, Назарія, отця Степана, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Богдану, Марію, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Олександра, Оксану, Дарину, Марію, Віталію, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Наталію, отця Степана, Катерину, Ясміну, Ілью, Ігоря, Тетяну, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих Василя, Галину, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Оксану, Романну, Дмитрія, Ірину, Наталію, Мирославу, Івана, Юрія, Роксолану, Вероніку, Матвія, Славу, Ярослава, Ірину, Миколая, Віталія, Юрія, Даниїла, Олександра, Івана, Наталію, Романа, Любу, Степанію, Ірину, воїна Івана, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Богдана, Ксенію, Назарія, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Марину, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Олега, Романа, Ігоря, Оксану, Лілію, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, <clears throat> Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Миколая, Ірину, Маркіяна, Ореста, Орису, Ольгу, Ігоря, Ореста, і Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тараса, Ірену, Андріану, Анастасію, Катерину і рабів Божих, Інесу, Агнію, Олександру, Богдана, Федота, Олексія, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Катерину, Симеона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Юрія, Макарія, Давида, Захара, Андрія, і, і, і протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Діакона, Юрія, Діакона, Андрія, е, е, от, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, е, Вікторію, Христину, Юрія, е, Василя, Мирославу, Зиновія, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіта, святих праведних Ботицьких М'яни, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, болящі зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.